І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто, Буктьюб, і знову я, з вами Аліса. А сьогодні я вам розповім про книгу, що називається «Я переродився в торговий автомат і тепер блукаю підземеллями». Ось, в неї є суперобкладинка, але я її десь загубила в квартирі. Ну, я це я. Якщо б я її не загубила, це б вже хтось був інший, бо перед відео я усі суперобкладинки їх шукаю, або їх знімаю десь, або десь залишаю і так далі. Ось. І це показовий приклад. От, наприклад, багато хто каже, іди там почитай про історичні книги, якісь іще наука і так далі. А ти хочеш почитати, наприклад, отаке. І просто питаєш, а що ти за життя прочитав? Якщо він не може назвати хоча б просто хоч би п'ятдесят книг. І це ж в більшості кажуть люди, що за тридцять, там, тридцять плюс років. Тобто буквально з семи років чи з шести вже усі майже вміють читати. Ось. І це буквально більше ніж двадцять років в тебе є, щоб, щоб прочитати п'ятдесят книг. А вони навіть не можуть назвати авторів, крім підручників. І все. Тому читайте, що вам хочуть, а таких людей треба кудись посилати, куди найдалі. Ось це перша частина. У нас видавництво Мальопис. Манга — це у нас виходить, що японський комікс. Ось і такі люди навіть не знають, що означає манга і інші якісь жанри книг, е, певні стилі написання і так далі. Ось. І що у нас тут розповідається? Про те, що у нас був мужичок, який дуже сильно любив торгові автомати. Він, коли появлявся якийсь новий автомат, туди біг щось закупляти, щось спробувати. Ось і одного разу він хотів щось купити і бачить, як на нього движеться вантажівка. Ну, звичайно, в усіх переродженнях, якщо це не вантажівка, то це взагалі не переродження, це якась фігня. Ось, саме в японських там зазвичай якраз вантажівки. Не кажемо про інші, бо в творі, наприклад, у нас в Китаї хтось подавився огірком. Хто знає, напишіть в коментарях, бо я знаю. А багато хто навіть не знає, бо такий жанр їх просто не цікавить. Ось. І тут він такий, зараз роздавить е, торговий автомат, оця вантажівка, треба щось робити. І він захотів спасти торговий автомат. Він підпригнув під торговий автомат, на торговий автомат наїхала вантажівка, і наш чоловік помер. І знаєте, в кого переродився? В торговий автомат, бо при житті його любив і переродився в нього. Мрія.
Ось. А може тоді переродитися, не знаю, в якогось там Хвачена чи Годжо Сатору. Ну, в принципі, було б круто. Ось. Але торговий автомат теж непогано. Ось. У нас тут розповідається, що він буквально майже безкорисний. Тобто у нього там різні напої, водичка, їжа якась, суп в банці чи в такому контейнері. Ну, ви зрозуміли, як якась локшина. Ось. І різні такі всякі прибамбаси, які він м, купляв до св- в першому своєму житті. Ось. І виходить, на нього нападали жаби, потім його дівчинка спасла. Як опиняється, він навіть не може нормально говорити, тільки заучені фрази там "доброго дня", "до побачення", "киньте монетки". Це ж буквально безкорисно, взагалі краще був би німий. Ось. І тут у нас розповідається про те, що їй дуже сподобалось, що е, які продукти він дає. Ось, всім подобалось, бо, як зазвичай, ти перероджуєшся і можеш, якщо щось робити, то це новий світ. Такого ніколи не бачили, це найкраще. Ось, що ти вмієш робити мівіну, її можна просто залити кипятком, все, ти бог їжі. Ми таке ми перший раз таке бачимо, до того їли е, кору дерева і все. Все, ми іншого не їли. А ти вмієш робити мівіну, це просто тісто, олія і вод, е, мука, там, олія, соль і вода, все, ти бог. Е, так, переписую свою дочку на тебе, дім, е, коней і все, що тільки може бути. Ось. Виходить так, що його всі люблять за те, що він може давати їжу, коли він захоче, але це дуже дорого. Ось, він спочатку це випадково зробив, а потім зрозумів. А мені ж треба бали. І в чому суть? Він повинен мати бали, щоб виживати. Ось. Тобто це не те, щоб хтось купив, якщо там, якщо ніхто не купляє твою їжу, все, ти вмреш, я не винен, ти поганий продавець, поганий торговий автомат. Уся вона на тобі. Ой, що багато тратиться балів, я не винен. Ось, там буквально бали тратяться так от секундно. Я не знаю, як він досі вижив, ось. Я взагалі не знаю, хто купляє ці продукти, які у нього там знаходяться, бо вони по overprice. Це чисто те саме мороженое в якомусь зоопарці, там, я не знаю, в якомусь музеї, якийсь снек, який коштує в п'ятдесят разів більше, ніж сам завод того снеку. Ось. Як ми бачимо, що якраз у нас нові люди там, оця дівчинка йому завжди допомагає, вони такі Е, друзяшки, ось. Вони якось навчились спілкуватися, там добрий день це так, чи якось так, інше слово це ні і так далі. Тобто комунікації якось виживає на тому, що або ти погоджуєшся, або ні. Іншого неба. Ось. Доволі така весела, прикольна книга. Рекомендую просто повеселитися. Просто хтось приходить такий, що почитати? Хм. Ось або я переродився в торговий автомат і тепер блукаю підземеллями, або вбити сталкера, вибирай, іншого не дано. Ось. Взагалі прикольно вона буде стояти у вас на полиці. М, Рекомендую читати українською та різними мовами, але тільки не російською. Ну а всім до побачення!